Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами, що я навишивала за ці вихідні. За п'ятницю, суботу, неділя, понеділок і сьогодні у нас вівторок, я почну нову роботу, яку я вам покажу пізніше. А зараз хочу поділитися. Найперше, що у мене відшилося, це ось такі, ось такий місяць. Це мені подарувала до обміну подарунками Яна Вишивана. Давайте отак зробимо. Це на задній план відсунемо органайзер, а це покладемо ось так гарнесенько ось такий місяць. Це якби новорічна іграшка. Думала я вишивати його з двох сторін, але мені не вистачало бусин. Бісеру я вже не мала можливості, щоб замовити ще е, додатково ці бусини. Так, трішки посуну камеру. Зараз хвилинку, трошки вами порухаю. Не мала якби такої можливості, тому я вирішила вишивати з однієї сторони. Думаю, теж дуже гарно виходить. А також, хоч і в нас прийшла Пасха, я відшила спочатку ось такий підсвічничок. Хочу сказати, вишивається складнувато, дівчата. Як я не намагалася, щоб було рівненько ось ці бусинки, воно все рівно де-не-де в шахматних порядках не дуже добре лягало. Я вже й нитку протягувала, нічого воно мені не допомагало. І я вже вирішила, як же буде, так буде. Ну, ніяк я не могла його якось так відшити, щоб було ще краще, щоб було все геть гарненько, рівненько. Вишивається з двох сторін, в техніці шов назад іголку, і тому його дуже тяжкувато вишивати. Ось такий підсвічничок, це для свічечки. А також вишила е, у пару ось такий Христос Воскрес. Е, по поводу цих букв. Е, ці букви трішечки легше вишивалися, тому що вишивалася я з, дву, з однієї сторони, але все рівно, як бачите, є ось ці такі, як то в такому шахматному порядку, деякі бусини лягають. Десь лежить ідеально, а десь лежить трошечки пригають туди-сюди. Я не знаю, в чому це справа, вишиваю скрізь одинаково. Особливо десь на таких якихось, як то поворотах, чи як сказати. І то, бачите, тут рівнесенько лежить, а отут щось він підпригує. Ну, не знаю, в чому діло. Я вишила тільки з однієї сторони. Хотіла знову ж таки вишивати з двох сторін, думала. Но потім я сіла, подумала. По-перше, мені не вистачить знову ж таки бусин, це раз. По-друге, якщо ось так розвернути роботу, Як ви бачите, букви в іншу сторону читаються, розумієте? Справа наліво. А це неправильно, якби перевернеш, воно в розвернутому вигляді, буква В розвернута і Х. От, ну, якщо би Х там, ладно, ну В буква розвернута не в ту сторону, якось воно мені не дуже. Я посчитала, що не варто його вишивати з двох сторін. Хоча би було красиво, я не сумніваюся. Звичайно, роботи, коли вишити з двох сторін, вони дуже гарні, і я прихильник вишивки з двох сторін. Но якщо мені, я аналізую саму роботу, якщо я бачу, що її варто вишивати з двох сторін, я її вишиватиму з двох сторін. Якщо я бачу, що не, не варто її вишивати з двох сторін, я її не вишиваю. Якщо взяти мій паровозик, хто пам'ятає, який я вишивала, я його порахувала, що його варто вишити з двох сторін, хоч там, да, багато роботи, тому що там не одна заготовочка йшла, паровозики, їх там багатенько йшло, я не пам'ятаю кількість, точно не скажу, не буду обманювати. Тому я вирішила, що його потрібно вишити з двох сторін. Тому що якщо, наприклад, іти на виставку, а я планую зробити виставку суто по, по вишивці по дереву, ось в мене є таке в думках, у планах, тому, <coughs> вибачаюсь, тому я вирішила, що паровозик варто вишити з двох сторін, тому що він міняє ракурси, то він їде в одну сторону, то в другу, його можна поставити прямо, боком і різними ракурсами, тому його варто було відшивати з двох сторін. Я порахувала, що його варто відшивати з двох сторін. Якщо взяти віночок, який я відшивала, віночок, я рахую також, що його не варто вишивати з двох сторін, тому що він вішається десь на стіну, на двері, його не варто вишивати з двох сторін. Ось, ну, я отакі роблю собі, як то, скажімо так, аналіз. Аналізую, що можна вишити з двох сторін, що з однієї сторони. Тому, якби, тоді вже роблю висновок. Я вам ще хочу показати, зараз я відшила бутилочки, зараз хвилинку, зачекайте. Я не пам'ятаю, чи я показувала вам ці бутилочки. Можливо, я вже й показувала, але покажу ще раз, які бутилочки я відшивала. Найперше, бувши у Польщі ще, мені донечка, кажу так, як є, відшила ось такий бокал пива. Я говорила, да, що мені не, не сподобалося, тут трошки вона дуже не притягувала бісер, він тут, я вже думала перешивати, не перешивати. Е, якщо перешивати, треба його розбирати. Можливо, можливо, колись перешиється. А ні, то буде так, як є.
Так, такий вишитий бокал. Так, давайте таку букву я отак поки заберу з цим. Потім я вишила <clears throat> ось таку бутилочку, її мені поклали у подарунок, які робили дівчатка на день народження. Я не пам'ятаю, можливо, я вам вже показувала, але покажу ще раз. Думаю, це можна показати ще раз. Ось такий лікерчик я відшивала. Також я відшивала, потім я відшила ось таку бутилочку. Цю бутилочку подарувала мені до обміну подарунками, здається, Наталя Томкевич. Ось тут я вже приклеїла магнитик, все, бо в бокальчику немає магнітика, десь треба знайти, де десь я поклала з нього те, що там лишалося, там є магніт, треба його знайти і приклеїти до бокалу. Ось такі. І ось таку бутилочку я була відшила. Ось такий лікерчик. Ось також приклеєний магнит. Надіюся, він буде надійно триматися. Ось такий, така бутилочка. Так. А ще, крім цього, давайте я дещо заберу, щоб мені нічого не заважало. Я вам ще хочу показати, що я собі придбала. Так, це ми відкладемо сюди. Так, це ми також повісимо на місце поки що. Я так біля себе вішаю поки і любуюся. Так, ем, так, ще раз наостанок покажу ось цих два топери. Ось така красота. Мені дуже-дуже сподобалося. Я дуже задоволена, що, що виробник виготовив саме з червоними бусинами, тому що там є з коричневими, якби, ну, я люблю такі яскраві. Хоч коричневими теж дуже гарно дивиться, не спорю. Но я люблю ось такі яскраве-яскраве. Ось, і тому я вишила ось таких два топера до свята Пасхи. Так, це що стосується цього. Зараз ще вам покажу, що я придбала собі. Так. Я була, робила замовлення вже давно. Ну, як давно? Так, вже давненько я його робила, просто все чекала на це замовлення. Я дуже-дуже хотіла ось такий е, Маяк. Це торгова марка Woodstitch. Я дуже хотіла цей маяк. Саме по дереву. У мене є схема маяка і є, е, є е, по дереву вже. Я хочу вам показати, хочу достати, потрогати. Мені здалося так, як то дерево таке тонесеньке. Але я хочу достати і глянути. Давайте ми ось так подивимося. Ось такий фетр іде, красивий, оранжевий, такий красивий. Я люблю такі відтінки. І ось такий, ось таке дерево. Такий він немаленький. Так, це я дістала так показати. Як ви знаєте, це торгова марка Woodstitch, інтернет-магазин «Іголочка». Мені дуже-дуже-дуже подобається цей маяк. Я його хотіла, дівчата і хлопці, дуже-дуже давно. Дуже давно на нього дивилася. І все-таки я його заказала, він зараз трішечки, якби це є в доступності. Поки працює, ой, вибачаюсь, торгова марка Woodstitch, я вирішила його придбати. Так, давайте так буду класти. Ось такий маячок я придбала. Також я дуже-дуже-дуже хотіла, і тут також дуже такий красивий фетр, такого ж кольору, мабуть, як і маяк. Ось, ось такі голуби. Сімейне гніздо називається. Ось таке красиве, такі красиві голуби. У нас ці голуби відшивала Леночка. Привіт, Лені. Вона їх відшила вже давно, і мені дуже-дуже-дуже сподобалися ці голуби. Дуже сподобалися. І я вирішила їх також собі придбати. Це таке символ кохання, я думаю, сімейне гніздечко. Я думаю, варто його відшити. Дуже красиве. Дякую інтернет-магазину «Іголочка» Оксані Гуркіній. Дуже-дуже вдячна. Так. А також я придбала, я дуже їх хотіла, одразу скажу чесно, я на них уваги не звертала. Но коли я побачила їх у відшиві, Наташа потухла. І, звичайно, захотіла їх собі придбати. Ось такий пасхальний, пасхальна зайчиха, зайка така пасхальна, дуже-дуже красива. Артикул ес аш нуль двадцять два. І ось такий красивий красень заєць у пару до зайчихи. Дівчата їх відшивали.
І, звичайно, я підглянула, звичайно, я захотіла також собі мати такі, таку пару. На виставку це взагалі чудовий варіант. Чудовий варіант, так як і для виставки. Ось. А також е, я собі ще придбала ось такий красивий набір. Це теж, можна сказати, символ кохання. Це повинно обов'язково, кажуть, бути в домі. Тому я вирішила їх відшити. Звичайно, є у нас різні схеми з, з такими, якби, зараз ви побачите, з такими тваринками, ну, <laughs> скажу так. Но, е, якби, я рахую, що на схемі вишити воно теж красиво взяти в раму, але це ще додаткові, якби можна сказати, кошти, потрібно взяти в рамку, оформити і так далі. А цю роботу відшив, і ця робота готова. Це стосується взагалі всіх дерев'яшок. Ну, це така моя думка, і ось таку пару вовків я також хотіла дуже-дуже-дуже давно. У мене нема відшитих вовків, тому я вирішила взяти ось такі вовки. Вони з'явилися в наявності, і я їх одразу ж в Оксани замовила. Тому що, я думаю, не знаю, чи буде далі працювати цей виробник. Я надіюся, що Оксаночка буде нас далі радувати новинками. І ще у мене, звичайно, є хочушки у Вотстічі ще з, з тих старіших випусків, но, можливо, щось буде ще і новеньке. Дуже цікаві ось ці вовки, дуже гарненькі. Поставив і якби символ кохання нас гріє, а вовки вдома повинні бути, кажуть. Тому я вирішила його прид... собі придбати. Ну і Оксаночка поклала у подарунок ось таку схемку невеличку, ось таких два серця. Ось це подарок. Дякую Оксані. Невеличкий подарунок, ну приємно. Дякую Оксані за такий приємний подаруночок. Можливо, комусь на подарунок відправлю, можливо, сама вишию, буду бачити. Ось. А це, це моя любов, любов, дівчата. Ці роботи я хотіла дуже-дуже давно. Дуже давно на них задивлялася. Ну, правду скажу за зайок, я, от подивіться, вони такі, кажеться, яскраві, красиві. Ну, не знаю, чомусь я до них так, ну, не скажу, що так горіла бажанням, як от ці голуби, вовки, ось маяк, ось мені більш це все хотілося. Ну, я їх побачила у відшиві, тих зайок. Все, я сказала, я їх хочу. І я їх одразу замовила. Дякую своєму коханому чоловікові, який мені Заказав цих зайчиків. Ось, вони мені дуже-дуже подобаються. Просто я їх довго чекала, бо була, по-моєму, заєць був, а не було зайчихи, здається, то я чекала на цих дві заготовочки. Ось, довгий термін, ось, а потім ще дозамовила, ось ці з'явилися вовки, голубі, маяки, я вирішила їх взяти. Ось, ну, це дуже неймовірна красота. Я от люблю дерев'яшки, тому що ти відшив і все, робота готова, ти поставив, вона радує твоє око і так далі. Ну, схеми, звісно, потрібно ще додатково оформляти і так далі. Хоча я люблю і схеми вишивати, ви ж знаєте, я люблю немаленькі схеми відшивати. Хто зі мною багато років, той знає. Так, це ми заберемо. І я вам хочу показати ще, що я розпочну відшивати в даний момент. Сьогодні я хочу розпочати нову роботу. Так, зараз хвилинку десь прийду є. Мені прислала до обміну подарунками Тетяна Неділько. Привіт, Танюша. Ось, ось такі, ось такі крисониш. Я одного, як ви пам'ятаєте, відшила. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала. Давайте я вам покажу ще раз, бо я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні. Я, у мене було у відшиві ось такий красень котик. І ось такий е, крисьониш. Не хочеться мені якби рухати камерою, але прийдеться. Ось такий красень е, котик і такий е, крис такий. Ось мені вони дуже подобаються, тому були у відшиві. Можливо, я й показувала вже, я не пам'ятаю, чесно кажучи, дівчатка і хлопчики. Ось. А зараз візьму йому в пару ось такого товариша. Ось я вже підготовила заготовочку, і отут є бісер. Все, я зараз буду все розкладати і розпочинати нову роботу. Всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Бажаю вам щастя, миру, добра, перемоги, всього-всього найкращого вашим сім'ям, родинам, друзям, рідним, близьким, що які знаходяться на війні, щоб повернулися живими, здоровими, щоб уже не було стрілянини, щоб скоріше була перемога за нами. Ось, всіх люблю, обіймаю, цілую, всім до нових зустрічей. Усім па-па!